сто п'ятдесят сім учнів, що обрали військову справу, завершили навчання у Кам'янець-Подільському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Запевняють, жодного дня не пошкодували про обраний шлях.
Сумно розставатися з ліцеєм, тому що багато друзів тут залишається. Ліцей допомагав у багато чому. Якщо вдома були якісь негаразди, можна було приїхати тут з хлопцями розслабитись, хоч це і дисципліна, не так кормлять, як вдома. Але все одно ліцей дає дуже багато знань, тут з нас роблять найкращих.
Всім рекомендую поступати в наш ліцей. Дуже тут люблять ліцеїстів, офіцери дуже класні і дуже багато результатів, що поступають на військові далі, ну, більше можливостей.
Ліцей, він е, показує всі твої можливості. Все, що ти вмієш, все він, е, можна сказати, з тебе виплесне. От, і ти багато чому навчаєшся. Навчаєшся дружбі справжньої, е, справжнім таким дорослим вже справам, відповідальності.
Начальник закладу розповідає, викладацький склад гідно підготував учнів. Всі отримані знання курсантам стануть неодмінно у нагоді.
У них кується вже характер, вони відчувають плече друга, плече товариша. Вони розуміють, що у цій війні перемагає тільки той, хто організований, той, хто е, впевнений, що рядом з ним є також люди, які не програють.
Більша частина випускників продовжить військовий шлях, деякі вже визначилися із вишами. Війна внесла корективи у навчальний процес ліцеїстів. Учні навіть залишилися без приміщення, де раніше навчалися.
Нам в середині цього року були виділені приміщення бувшого професійно-технічного училища, яке вже не працювало більше десяти років. І, звичайно, нам в тих умовах, умови середина минулого століття, скажімо так.
Обладнати приміщення та облаштуватися на новому місці учням допомогли благодійники. На прохання батьків ліцеїстів про допомогу відгукнулася депутатка обласної ради Уляна Ткаченко. За її підтримки вдалося створити умови для офлайн-уроків та дати можливість ліцеїстам закінчити навчання. Не обійшлося без подарунків і на церемонії вручення атестатів.
Сьогодні випускники обрали цікавий подарунок. Вони відмовились від своїх особистих подарунків на пам'ять і згадку для ліцею. Обрали подарунок, і ми даруємо разом з випускниками дрон для майбутнього використання і навчання ліцеїстів.
Загалом же завдяки підтримці благодійників цьогорічні випускники Кам'янець-Подільського військового ліцею вчилися три місяці у очному форматі, тож вже наступний навчальний рік стане більш продуктивним. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».